Ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Враз вітер сердитий в саду закружляв, з дерев всі листочки він враз позривав, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співав.
Молодці дітки. Дітки, ось і пройшло наше тепле, гарне, сонячне літо. І наступила у нас яскрава осінь чарівна. Тарасик.
Голосно, голосно.
Всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни тільки цього було літко, сьогодні усе лишили.
Як листочки кружляють красиво, це справжнісінький листопад. Вітер грається з ними ніжно, застеляючи весь сад. Давайте ми з вами заспіваємо пісеньку «Листопад», добре? Давайте, давайте голосно.
Іде дощ. Друг жучок Кузя. Ось одного разу прокинувся наш жучок. Прокинувся жучок. Вставай, жучок, проснувся, прокинувся жучок. І побачив, що сонечко.
Не докрапочі.
Голосно каже жучок.
Не докрапочі.
Давай, голосно каже, що всі-всі дітки чули, вони ж не знають, що трапилось.
Не докрапочі.
Спить на листочку, треба її що зробити?
Ляджи будіть.
Розбудити, уже йшов і починався великий дощ. Підлетів він до сонечка і каже:
Сонечко.
ну кажи, кажи, буди ж.
Ой, сонечко спить на листочку. Треба, треба її збудити.
Та вже було пізно, вже почався дощик, і крапав уже по гарному плащику жучка сонечка. Давайте ми з вами дощик починається, заспіваємо закличку. Іди, іди, дощик. Швиденько вставайте на зелену галявину.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полиняні горщику,
І поставлю на
щоб горобці,
клювали і яєчко заберу, а яєчко
яєчко
а яєчко. Нашого сонечка вже нема чорних цяточок. А ось дивіться, які у мене в парасольки дуже гарні краплиночки. А ну зберіть їх, будь ласка. По одній краплиночці кожен зібрав. По одній краплиночці.
Дощик, лий, поливай, пісню веселу для нас.
Так, давайте ще раз.
І дощик капа, калюшка
Збирати крапочки. Зібрали? Ще. По одній краплиночці вберегли.
Тіма типу.
Показали краплиночки.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить, краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки. Неповідна хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рундає краплинки.
Молодці цяточки у жучка сонечко. І гірко-гірко заплакала сонечко. Та й сказала.
Що ж мені тепер робити?
Кому?
Хіба може бути сонечко без крапочок?
Але ж і дружок Кузя, Кузя, допомоги потребує твоя подружка сонечко.
Кузя, смотри! Кузя,
Ну,
не залізь.
у тебе є якийсь друг, а ну скажи, розповідай нам про нього.
Он, Художник.
Не зможете туди пойти. І вам треба допомога, а до вам допоможе пані Осінь. І чарівні, справжні, жовті, гарні листочки.
Добрий день! Спостерігала за вами і залюбки допоможу. Маю подружок яскравих, це мої різнокольорні листочки. Тра-та-та, тра-та-та, сіла баба на кота. Ви на місці не сидіть, гратись в гру веселу йдіть.
Давайте всі пограємо в гру. Швиденько на зелену галявину.
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш, як пливеш, як летиш, як сидиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш, як жуєш, як ти спиш, як біжиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш, як
Молодці, сідайте.
Візьміть собі по листочку, закружляйте в осінньому таночку, не помітите, як опинитеся у лісі за горбочком. Там і художника мете... Там і художника метелика пензлика зустрінете.
Стаємо парами, стали в таночок, стали в Пішли по колу. Зупинилися. Плече. Голосно, голосно. До одного Аліна повернулася. Ровненько, ровненько. І пішли знову гуляти. І приготувалися. Оля, Оля, Аліна. Зупинилися. Каблучок. Приготувалися, човником покружляли. Покружляли, покружляли, покружляли. Молодці, поки.
Не трогай. Юра! Ведуча.
Так, метелик пензлик. Ой, як гарно тут. А хто ж це так гарно все розмалював?
Осінь.
Осінь і метелик пензлик, будь ласка, підходь сюди. Виходь, виходь. Краса, як тут гарно. Це ти все розмалював, метелик пензлик.
Ну, так, це все.
Так, це все осінь.
А ну голосніше, хто тут?
Так, це все осінь. Вона скрізь свою фарбу осінню розлила. І на квіти, і на кущі, і на дерева.
На дерева, так. А осінь вміє малювати. Давайте ми з вами заспіваємо пісеньку. Вміє осінь малювати.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими. І у полечкою лісі, де осінь ступала, І травичка, і листочки золотими стали. І травичка, і листочки золотими стали.
Скільки гарних різнокольорових олівців. Підійдіть, тихенько підходимо. Тихенько беремо пензлик. І стаємо на помаранчеві цяточки. Стали на помаранчеві цяточки. Беріть уже.
Малювати саме цяточки. Він узяв ту фарбу, як, яку не змиє ніякий дощ, запросив помічниць осінніх листочків, і вони почали малювати ще краще цяточки для крапочки.
Так, листочок перший. Анжеліка сюди прилітає. Вставай біля осені, голосно кажи слова. Давай. До, повернись, повернись, розвернись і голосно слова.
Осінь з пензликом гуляла, на гілках листочки фарбувала, високо тягнулася, листочка пензликом торкнулася. Пензлик нижче опускала, крапок листя починала.
Так, другий листочок Емілія. Емілія, швиденько і голосно. Анжеліка, тут стань. Повертайся і голосно.
Землю.
Землю рідну розфарбуємо, світлом сонячним вдягнем.
Синє, не?
Синє небо розфарбуємо і хмаринку і засім.
Так, ще Аріночка листочок підлітає до нас. На ту сторону ставай до осені, отуди до осені, на ту сторону підлітай. Кольори усі.
Кольори осінні пофарбуємося, хай мить казкова світе, всім нам радість принесе.
Так, ще один листочок. Єва, давай. Давай, сюди підлітай, от сюди підлітай. Листочок, давай. Повертайся і голосно. Сюди не гарно. Сяє золотом. Сяє.
Я жовто тебе. Вам сюда.
А ну давай голосніше. Сяє. Давай.
Я планета кольору, а так
Так, Весеннє у нас листочок підлітає. Підлітай до Єви, повернись. Ліс. Ліс.
Лісі полоні пізнати, все змінилося, все діла.
Ручки. Ще спочатку давай.
Лісі полоні пізнати, все змінилося, все діла.
Лісик. Бар.
Барку синє свято свято це.
Різнокольорові. Намалюємо цяточки, цяточки сонечку нові. Давайте, дівчатка, листочки повернулися, взяли собі пензлики. Он дивіться, які ось.
Молодці, зібрали свої пензлик, метелик, пензлик. Давайте ж і ми допоможемо йому, намалюємо на нашому сонечку, жучку, маленькі отакі цяточки, крапочки. Кожен взяв одну крапочку, підходить одну.
Нет.
Почекайте, почекайте. Я у кожного візьму цяточку.
Я
Мені час цяточку. Сідайте на місце, сідайте.
Я нет. А я яблоко.
Давай. Молодець, сідаємо, сідаємо на місця.
Вторая.
Так, черзі давайте.
Это тебя. Я первая. Я первую, потом вторую брать.
Так, так. Сіла, сідай.
Да, красиво, да?
Так. Все, одну цяточку взяли. Сідай.
Надо
Ні, треба зняти. Давай. Сідайте на місце, не вставай.
Первое место.
Дівчатка, сідайте на свої місця. Давай. Все. Дівчатка, сідаємо на свої місця. Так.
Підходь до, до картинки, підходь, до картинки підходь.
Малята, подивіться, ось ми допомогли з вами повернути нашому жучку сонечку і чорні цяточки, бачите? Поплескали, що ми зробили з вами.
Я очень люблю Диму и тебя.
Корзина на окне.
Ось і закінчилася наша історія. І з тих пір сонечко не боїться дощику.
А Дивіться, що в кошику у нашій осені. Подивіться, що це?
Яблуко.
Яблучка, подивіться, які вони теж гарні. Червоні бочки. І жовтенькі, теж такі, як чарівні, як осінь наша чарівниця всі листочки розмалювала, а вам смачненькі гостинці принесла. Що треба осені сказати?
Дякую.
Так, кажуть, не забуваємо, що ми кажемо?
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
А щоб ця історія запам'яталась.
Вам ця історія запам'яталась, малята? А щоб вона ще більше вам запам'яталась, давайте ми будемо фотографуватися, да? Наші гарні.